Давай пригадаємо поняття рівних фігур. Дві фігури рівні, якщо їх можна сумістити накладанням. Розглянь малюнок. Чи рівні фігури на ньому зображено? Так, вірно. Вони рівні. Але є одна відмінність: вони знаходяться на різних місцях. Це називається паралельне перенесення. Паралельне перенесення – це коли ми переміщуємо фігуру в інше місце, не змінюючи її розмір, форму або напрямок. Фігура просто переїжджає на інше місце, ніби ковзає по аркушу. Подивись на фігури А, Б і С. Фігура А – це початкова фігура. Фігура Б – це та сама фігура, тільки перенесена праворуч. Вона така сама за формою і розміром, просто знаходиться в іншому місці. Це приклад паралельного перенесення праворуч. Фігура С теж така сама, як А, тільки перенесена вниз. Це приклад паралельного перенесення вниз. Для побудови паралельного перенесення фігури можна вибрати опорні точки, перенести кожну з них у заданому напрямку на одну і ту саму відстань, а потім відновити фігуру по отриманих точках. У результаті перенесення вони не деформуються, тобто ми отримуємо рівні фігури. Також для побудови паралельного перенесення можна перемістити одну опорну точку на визначену відстань і від неї вже побудувати фігуру, рівну заданій.